Добрий день, дітки! Я працівник Державної автомобільної інспекції ДАІ. Слідкую за порядком на дорогах. Завітав сьогодні до вас, щоб пограти з вами в гру та перевірити, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки і скажіть, чи правильно поводять себе діти. Отож, починаємо. Як червоний заморгає, я дорогу перейду. Так чи ні? Звісно, ні. Дорогу переходити треба лише на зелений. Ні на що я не зважаю, в м'ячика пограю. Так чи ні? Ні, не можна гратися біля проїжджої частини, там дуже небезпечно. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Так чи ні? Звичайно, так, адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь і з машинами змагаюсь, так чи ні? Звісно, ні. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переході треба йти, так чи ні? Так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені, так чи ні? Ні, дорогу переходити треба по пішохідному переході. Підморгнув мені зелений, я дорогу перейду, так чи ні? Звісно, так. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся, так чи ні? Ні, ходити треба тільки по тротуару. Молодці, малята, ці правила запам'ятайте та ніколи їх не забувайте.